Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». п'ятого вересня в Україні вперше за останні тридцять років відкрили збудовану з нуля євроколію. Залізниця стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів поєднала між собою станції Чоп та Ужгород. З дванадцятого вересня по цій нитці курсуватимуть поїзди в напрямку Австрії, Угорщини та Словаччини. Попри те, що нова колія має довжину лише два десятки кілометрів, тривалість будівництва склала один рік. Окрім цього, проєкт цікавий в якості прикладу розвитку подібної інфраструктури загалом. Наприклад, скільки часу та ресурсів знадобиться для розвитку мережі євроколії вглиб України. Перші елементи євроколії на ділянці від Ужгорода до Чопа були змонтовані у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді відбувся урочистий старт проєкту за участі урядовців. Проте основні роботи з прокладання колії стартували лише у серпні. Укрзалізниця повідомила, що будівельники спочатку виконали комплекс підготовчих робіт. Зокрема, провели зачистку місця будівництва від порослі чагарників та завершили поточний ремонт колії номер два станції Струмківка для руху залізнично-будівельної техніки. По суті, на будівництво двадцяти двох кілометрів нової залізниці витратили цілий рік. На перший погляд, це тривалий термін для такої короткої ділянки, однак проєкт у певній мірі виявився складним. Нагадаю, що між вузловими станціями діяла тільки стандартна українська залізнична колія. Нову залізницю за проєктом потрібно було прокласти поруч. На цьому відео, розміщеному головою правління Укрзалізниці Олександром Перцовським у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, видно ділянку залізниці біля Чопа, де ведеться будівництво. З правої сторони ми бачимо нову колію та контактну мережу. Це широка українська колія, яку збудували заново, а євроколію ще тільки будуватимуть там, де зараз рухається поїзд. Тобто для виконання проєкту знадобилося здійснити чимало різних демонтажних та монтажних операцій. І ще одна важлива ділянка роботи стосувалася перекладання стрілок та хрестовин, де пересікаються колії різних стандартів. Це лише ділянка залізниці, де немає численних станцій з роз'їздами, але часу на будівництво євроколії пішло достатньо багато. Таким чином, нескладно уявити, скільки знадобиться ресурсів для інтеграції євроколії в існуючу мережу залізниці в Україні, особливо по транзитних станціях. Це, до речі, відповідь на питання, чому не прокладають євроколії до головного вокзалу у Львові. Такий проєкт потребуватиме масштабної перебудови половини залізничного вузла. Можливо, такі роботи й будуть виконуватися пізніше за наявності відповідних ресурсів. Отже, п'ятого вересня ділянку євроколії від Чопа до Ужгорода відкрили у присутності президента України Володимира Зеленського. Того дня на вокзал Ужгорода прибув тестовий поїзд. Через те, що на кінцевій станції лише одна колія для європотягів, склад вагонів європейського стандарту доставляють із залученням двох тепловозів у голові та хвості поїзда.
З дванадцятого вересня вже курсуватимуть регулярні поїзди за маршрутами Ужгород-Будапешт-Відень та Ужгород-Братислава. Квитки продаються через електронні ресурси Укрзалізниці. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба на своїй сторінці у соцмережі Facebook повідомив, що загальна вартість цього проєкту становить одну цілу три десятих мільярда гривень. Половина коштів – це грант Є С у межах програми Connecting Europe Facility, інша половина – кредит Європейського інвестиційного банку. Восени цього року стартує електрифікація. Частину витрат покриє Євросоюз, а в державному бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачено сто двадцять вісім мільйонів гривень. У рамках розвитку в Україні залізниці європейського стандарту також варто згадати проєкт Єврозалізниці від польського кордону до Львова. Це маршрут Скнилів-Мостиська два. Будівництво залізниці відбуватиметься також за підтримки Євросоюзу, який виділив сімдесят шість мільйонів євро грантової підтримки. Отже, один проект із розвитку євроколій в Україні майже завершено. Наразі поїзди курсуватимуть до Ужгорода під тепловозною тягою. Надалі очікується електрифікація. Як було заявлено урядовцями, ці роботи стартуватимуть восени. У подальшому це дозволить видовжити до Ужгорода більше міжнародних маршрутів. Оскільки в цьому відео мова йде про міжнародне сполучення, я вирішив розповісти про нові залізничні маршрути в напрямку Україна, Польща, Німеччина. Ця інформація буде корисна українцям, які користуються транзитними хабами у Перемишлі та Хелмі. Низка європейських інтернет-ЗМІ пишуть, що у новому розкладі, що почне діяти з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, додаються рейси від Перемишля та Хелма до різних європейських міст. Deutsche Bahn хоче розширити сполучення з регіонами Польщі, які межують з українським кордоном. Так, у новому розкладі додаються поїзди Берлін-Хелм, додається третій поїзд за маршрутом Берлін-Перемишль, будуть впроваджуватися додаткові рейси поїзда Берлін-Варшава. Таким чином, частота курсування становитиме кожні дві години. З'явиться прямий щоденний поїзд Лейпциг-Краків-Перемишль. У свою чергу, польська залізниця збільшить кількість вагонів у нічному щоденному поїзді Варшава-Мюнхен. З дві тисячі двадцять шостого року курсуватиме група безпересадкових вагонів за маршрутом Мюнхен-Перемишль. Нагадаю, що з українського боку до станції Перемишль та Хелм у Польщі курсують поїзди з Києва, Дніпра, Харкова, Запоріжжя. Ці маршрути також охоплюють багато інших міст України, через які транзитом прокладено маршрути. Достатньо багато напрямків підключено до станції Перемишль. Зокрема, у пасажирів є можливість виїхати з польського кордону до Варшави, Кракова, Катовіце, Гданська, Праги та Берліна. Проте пасажирам варто планувати свою подорож таким чином, щоб на станціях пересадок у запасі було достатньо часу на прикордонний контроль. Зазвичай на цю процедуру витрачається близько двох годин.
Підтримайте це відео своїми коментарями. Також звертаюсь до вас з проханням підтримати і канал Залізні магістралі. Достатньо буде залишити вподобайку під відео. Також буду вдячний за підписку на канал. Також нагадую про функцію спонсорування, і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!